Ми знали, що ми хочемо робити. Ми хотіли і хочемо робити нове українське військо.
Просто було велике таке підйом настрою, тому що це вважалося, що ми повертаємось додому. Тому що Хартія народилася в Харкові.
Те, що сьогодні Хартія стоїть на околицях Харкова, захищає місто, справді є великою мотивацією для багатьох бійців.
Кожен виход фортуна. Навіть зараз ми знаходимося начебто в безпечному місці. Але зараз шальний обстріл і все. Та я з Дніпра. До Збройних сил Нацгвардії я спочатку, з 25 лютого, до Хартії.
Готові. Постріл! Постріл був. Що ми їм побажаємо? Що їм написати? Горіть у пеклі сволота московська. І отаке вам сердечко на пам'ять від Хартії.
Ми дуже тут дуже-дуже плотно працюємо, і ворог трохи угомонився. У нього вже немає тут тих запасів, які були поначалу, як він тільки сюди прийшов.
Хартія була створена тут, у Харкові, як добровольчий підрозділ. Його сформував бізнесмен Всеволод Кожем'яко. Він розповів, повномасштабне вторгнення він зустрів за кордоном. Там відпочивав із родиною, але вже у перші дні Великої війни повернувся до Харкова. І тут згуртував тих, хто хотів давати відсіч російським загарбникам.
В мене була група людей, яка казала: ну, ми готові там за вами йти, це там мої співробітники, якісь ветерани, хто-то там активісти там і так далі. От. А в армію не дуже всі хотіли, але ми дивилися, тобто я шукав варіант, як де нам зайти якимось колективом в якийсь підрозділ. А коли з'явився цей закон про національний спротив, і я побачив, що реально можна <clears throat> робити свій підрозділ, а потім уже під цим підрозділом виконувати завдання, ну то я зрозумів, що ну, це треба робити.
Назву підрозділу придумав письменник Сергій Жадан. Він, за словами Кожем'яки, спочатку допомагав Хартії, а потім і сам мобілізувався вже до бригади.
Назва створилась таким чином, щоб в цьому слові відлунював Харків як місто, в якому цей підрозділ створювався. У нас воюють не лише харків'яни, у нас багато хлопців і дівчат з Запоріжжя, з Кривого Рогу, з Дніпра, з Полтави, з Сум, із Донеччини, Луганщини, з Західної України. Але от така от харківська прописка, вона для нас дуже важлива. І те, що сьогодні Хартія стоїть на околицях Харкова, захищає місто, справді є великою мотивацією для багатьох бійців.
Це важка робота, і все одно ти як мішень, ти під прицілом російських окупантів все одно. Але, кажу, у нас була гарна мотивація. Ми захищаємо свою країну.
Де повинен бути прапор цієї держави, а оце де повинен бути наш прапор. Зачиняй! Ми зачиняємо кордон. Ми знали, що ми хочемо робити. Ми хотіли і хочемо робити нове українське військо, застосовувати нові підходи повністю в розбудові. І ми можемо це робити тільки тим колективом, який у нас сформувався. І ми чекали моменту, коли нам довірять саме формування регулярного великого, достатньо великого підрозділу, щоб ми могли наші скіли і наші практики, які, в принципі, вже були відпрацьовані певним чином, щоб ми могли їх застосувати саме для розбудови регулярної частини сил оборони.
Нас всього за 12 годин перекинули з Серебрянського лісництва, і просто було велике таке підйом настрою, тому що це вважалося, що ми повертаємось додому. Тому що Хартія народилась в Харкові. Це дає такий підйом просто. Ми повертаємось додому. Екіпажів. Там, де ми їх понакидали. Вони для того мають там читати, це там для вас читати. Ну, інфобізнесові це там різні популярні книги. Навички менеджменту, вони плюс-мінус однакові. Відповідно, якщо ти маєш навички менеджменту у цивільному житті, то ти можеш застосовувати їх у війську. Нам потрібні всі, хто по-справжньому вмотивовані не передати цю війну своїм дітям або онукам, або ще комусь в наступні покоління. А компетенції і фахові навички ми тут надамо, навчимо.
За 3 роки «Хартія» трансформувалася від добровольчого підрозділу до бригади, а тепер має стати основою для одного з корпусів Національної гвардії, розповів Всеволод Кожем'яко. Це військове об'єднання, до якого можуть входити кілька бригад.
Це вже до 40 тисяч людей. І ми не заспокоювались ні на бригаді, ні на добровольчому підрозділі, коли вже нас визнали, скажімо, коли він відбувся. От. Тому що ми віримо в те, що робимо, і знаємо, що робимо правильні речі.
Постріл!